Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні невеличке відео. Тут у нас так малина росте рядочками. Тут вже ми викосили люцерну, забрали на гору. А тут у нас морква. Є вже така, підросла трохи. І бурячок червоний вже пішов вгору. А тут картопля у нас є, тут є один сорт білий, воно ще не цвіте, а ця вже розового цвіту вже зацвіла повним ходом. Жуки цього року щось трохи припізнилися. Нема таких, як було прошлий рік. От, я вже так ходив, оглядав, вроді б не видно ніде. При тому я ще не кропив тут ні разу. Може, того року пронесе з хімією, але вже бачу, є де-не-де попадаються. Прийдеться, певно, кропити. Вже бачу, сидять. Вже є наші колеги. Треба буде їм трошки дати підкормку, щоб вони трошки згинули. Тут у нас така фасолька, там далі у нас кабачки. О, фасолька росте така, трошки моркви, трошки картоплі такої пізнішої посадили. Тут горох щось не дуже. А от вже і кабачки цвітуть, правда, скоро будуть. Так що, я думаю, того року городина трошки бідненька, але щось зроде, бо будемо на то сподіватися. Так що пишіть коментарі. До нових зустрічей, до побачення. Слава Україні!